На всеукраїнських змаганнях нагороди розігрувалися у найбільш видовищній та захоплюючій категорії судномоделювання – баталіях на малій воді, що мають назву «Морський бій». Суть поєдинку полягала у змаганнях двох кораблів, до корми кожного з яких прив'язувалася повітряна кулька, а на носі закріплялася голка. Хто проштрикне кульку суперника, той і переможець. Успішно впорався з цією місією судномоделіст з Новограда-Волинського Олег Василенко, який і став кращим в особистій першості.
Дуже складно було, бо суперники були дуже серйозні, які займали теж місця призові на різних змаганнях всеукраїнських та Європі. Мені вдалося, да, перемогти їх, в чомусь перемогти, в чомусь підловити.
Усі моделі кораблів, які судномоделісти використовували у змаганнях, зроблено їх власними руками.
Ничего покупного в корпусах этих моделей нет, только начинка. Это двигателя, которые дети не могут делать, и радиоаппаратура, которую выпускают уже производители, мы только пользуемся и устанавливаем своими руками на эти модели. Все остальное делается своими руками, не из конструкторов, не из каких-то там купленных деталей, а это все делается из подручных материалов, там эпоксидная смола, стеклоткань и так далее.
Вперше за останні 20 років команда судномоделістів Новоград-Волинського районного центру спорту та туризму виборола для Житомирщини друге призове місце. Проте наш екіпаж флотилії здобув не лише нагороди, а й сухопутних друзів та бажання спробувати свої сили і у наступному році.